Вітаю, мої юні програмісти! Ми продовжуємо з вами розбиратися з мовою програмування Python та її можливостями. І сьогодні, на жаль, вимушені повернутися знову-таки до середовищ програмування. Середовище програмування для комп'ютера ми з вами визначили, і воно працює без проблем. Як встановити і налаштувати середовище програмування для комп'ютера, можна подивитися ось в цьому відео. Посилання на нього буде в описі даного. Ну а з телефонами в нас невеличка проблемка. На минулих уроках ми з вами говорили про сервіс Replit, який раніше нам дозволяв і в онлайн попрацювати з комп'ютера, і мав власний додаток для телефону, доки Replit не заборонив безкоштовне використання даного сервісу. Він ввів обмеження в три проєкти. Три проєкти можна було створити і з ними працювати. Але це ще не всі підводні камені, як виявляється, від нього. Насправді, окрім трьох проєктів, обмеження є ще й за часом використання даного сервісу. 20 годин ми можемо попрацювати, а далі все за грошики. Тож на Replit ставимо жирний хрест і шукаємо рішення нашої проблеми. Насправді рішення вже існує. В Google Play на нас чекає додаток Pydroid3. Відразу скажу, він не такий крутезний за своїми можливостями, як Replit, але дозволяє нам виконувати всю шкільну програму і навіть набагато більше. Тож відкриваємо наш Play Market, включаємо пошук і задаємо назву Pydroid3. Ось такий додаточок. Встановлюємо його на свій смартфон, відкриваємо. При першому запуску у вас буде ось така невеличка анкетка. Натискаємо жовтеньку кнопочку і всі питання просто пропускаємо. Бачимо рекламку, яка нам пропонує придбати повну версію програми, інакше нам буде показуватися реклама, але воно нас не цікавить. Просто її закриваємо і потрапляємо до готового середовища. Два слова про сам редактор. В лівому верхньому куточку у нас є ось таке меню, де є налаштування, і тут ви можете обрати певні можливості. Можна обрати шрифт, яким ви будете писати програми, розмір тексту, якщо вам незручно, можна збільшити або зменшити. Ну і тему обрати або темненьку, або світленьку, або інші якісь вибрати. Давайте переключимося на світлу тему і подивимося, що в нас тут виходить. Ось біленький листочок у нас є. Також у нас є менюшка з папкою, де ми можемо відкрити або зберегти наші проекти відразу. Давайте спробуємо. Вибираємо відкриття. При першому відкритті він у вас запитається доступ до пам'яті вашого комп'ютера, його потрібно надати. Включаємо і повертаємось. Ну і давайте спробуємо щось відкрити. В мене тут щось мало бути збережено. Ось є програмулька. Для того, щоб програму запустити, ми можемо натиснути на ось цей жовтенький кружечок. Бачимо, що програма запустилася, бачимо її виконання. Після виконання програми вона або закриється самостійно, як в нашому випадку, або вам потрібно буде натиснути на ось цю стрілочку повернення, ну як в звичайному додатку. Також можна натиснути на цю папку, створити собі новий проєкт, і у вас у вигляді вкладинок будуть створюватися кілька проєктів відразу.
Напишемо щось своє. Як бачимо, так само, як і в попередньому додатку, у нас є панелька з додатковими символами, які ми можемо використовувати при написанні програми. Ну а якщо їх не вистачає, завжди можна переключити клавіатуру на спеціальні символи і там їх обрати. Склали програму, натискаємо на перевірочку, запустилася наша програмка, бачимо, результат з'явився. В лівому верхньому куточку у нас є також стрілочка повернення до самої програми. Коли програма написана, нам потрібно нею поділитися, здати її на перевірку. Для цього ми її просто зберігаємо, вибираючи дане меню папка, вибираємо команду Save As і в пам'ять свого комп'ютера зберігаємо під обраною нами назвою. І ось тут ще один прикольний момент. Давайте назвемо нашу програму First, поставимо крапочку. Програму можна зберігати в звичайному текстовому документі. Зазвичай для файлів з програмами на Python ми пишемо тип файлу py. Але платформа дистанційного навчання, з якою ми працюємо, не дозволяє файли з розширенням py завантажувати на перевірку. І тут ми можемо вирішити відразу дві проблеми. Прибираємо py, а пишемо txt. Це звичайний текстовий документ. Натискаємо «Зберегти», і даний документ зберігся в пам'яті вашого телефону. Тепер ми можемо перейти в Human, натиснути кнопочку «Здати роботу», додати вкладення, файл обираємо і з пам'яті нашого комп'ютера вибираємо потрібний нам документ. Все, документ прикріплено, натискаємо «Здати роботу», і вона відправлена на перевірку. Достатньо все простенько і легенько. Ну а якщо виникає питання, чи буде програма працювати, якщо ми її зберегли у файлі txt, давайте спробуємо її відкрити. Вибираємо команду Open, заходимо в пам'ять нашого телефону, знайдемо нашу програмку і запускаємо на виконання. Як бачимо, все працює. Повертаємося назад, зверху бачимо, що відкритий документ з типом файлу txt, але він працює безпроблемно. Тож, якщо у вас лишились питання, як працювати з цим додатком, пишіть їх в коментарях, ми їх обов'язково розберемо. А поки що продовжуємо працювати і розбиратися з можливостями програмування Python. Ну і вподобайку не забудьте поставити. До побачення! Зустрінемось на наступному уроці.